До працівників ювенальної превенції звернулася мешканка Таврійської громади щодо евакуації до більш безпечних регіонів. Сьогодні спільно з громадською організацією «Капеланський патруль» ми організували виїзд до територіальної громади з метою евакуювати жінку з її неповнолітньою дитиною. Громада перебуває безпосередньо поблизості бойових дій, часто страждає від прильотів кабів, FPV. Виїзд до більш безпечного регіону є дуже необхідним і актуальним. Для того, щоб дитина була в безпеці, могла отримувати навчання та розвиватися повноцінно. Ми будемо виїжджати туди, також спостерігати за небом для того, щоб ворог не скористався цією ситуацією і по нам не працювали FPV-дрони. Зараз ми заїдемо до сім'ї, яка потрапила в складні життєві обставини. Ще раз проговоримо ситуацію щодо необхідності евакуювання. Поспілкуємося, узнаємо, як діти поживають. А ми в гості до вас приїхали. І ми на системній основі проводимо евакуацію. Не тільки з цієї зони. Вони їздять і в Донецьку область, в сторону Григорівки. І ми готові допомогти, тому що, наскільки я пам'ятаю, по цій же вулиці прилетіло близько 12 кабів. Зараз ще тиждень почне холодати більш суттєво. І що ми будемо робити? Заходь, малыш.
Тут было все раскидано после
Ну, вікон же це OSB, це пусто, да? OSB.
Ни одного вікна нету. OSB, с той стороны пленка.
Поїдемо вже. Зразу в Запоріжжя, там кудись поїдемо далі. Ну а що тут сидіти? Один на одному дивитися.
Ну, я не сильно хочу, у меня просто тут все друзья.
Так будуть нові. Хочеш спортом займатися? У нас в Запоріжжі є юнацький рух Байда.
Буде через неділю. Ви в будь-якому випадку ще місяць точно будете в Запоріжжі.
Зараз заїхали до населеного пункту Юрківка. Населений пункт систематично страждає від FPV-прильотів. Навіть зараз у нас є безпосередня загроза, тому ми спостерігаємо за небом, соблюдаємо міри особистої безпеки.
В даній родині, до якої ми зараз пройдемо, одна із дітей постраждала від прильоту FPV-дрону. Прильот відбувся в автомобіль, в якому вона знаходилася. В даному автомобілі було 4 особи, 2 особи загинуло. Дівчинка, яка живе в сім'ї, яка опинилась у складних життєвих обставинах, потрапила до дитячої обласної лікарні та проходила лікування у реанімаційному відділенні.
У мене шестеро дітей. Ну, їхали вони машиною в гості, ну, два брата і вони ж дві сестри. Летів дрон, загинули брати.
Ну, живі були, витягували, там сусіди є. Ну, мала бігала, гукала, щоб витягти, допомогти. Приїжджала пожарна, скора, міліція, ну, що допомагали витягувати.
Сім'я капелана.
Так. Все, до побачення. Все добре?
Все добре.
А ми, як завжди, трохи смаколики, канцелярське приладдя.
Що, насчет евакуації, я вам скажу, у нас є ось наші рідні поліцейські, у нас є лічні їхні номера телефонів. І в случае чого вони нас вивезуть. Ми у вас уверені.
Поліція, капелани, ми спільно от завжди готові допомогти в будь-якій ситуації. Є проблематика, зателефонували, проговорили, телефонуйте. Зошити є, так що можна, да, писати сьогодні і малювати.
До побачення.
Що там, ви на евакуацію підготувалися?
Да, ну підготувалась так.
Давай знайомитися. Тебе як звати?
Знайомся.
Гліб. 10. Я люблю, знаєте, що робити? Оце бігати зі своїми собаками. Мені просто жалко, звати його Бін. Страшно, це ночі не можна навіть нормально виспатися. Просто безпілотник, просто над проводами пролетів у нас ночі.
Приехала ко мне и сказала: «Елена Владимировна, вот дитину надо спасать». Я говорю: «Конечно, я не против. Я не против, потому что я знаю, что ему только 10 лет, он ничего в жизни не видел. А я хочу, чтобы он и своих детей, и внуков увидел».